Нещодавно OpenAI, компанія, що стоїть за всім відомим чатом GPT, презентувала нову модель штучного інтелекту Sora. Sora – це текст-то-відео модель, і виходячи з текстових вказівок, які їй задає юзер, вона повинна згенерувати відео, яке має відповідати запиту юзера. І не те, щоб це було чимось дуже новим, ще зовсім нещодавно ми сміялися над згенерованим відео, в якому Дуейн Джонсон їсть каміння чи Бетмен їсть якісь там макаронні вироби. Але сьогодні штучний інтелект здатен видати щось, що справді неможливо відрізнити від реальності. На момент запису цього відео Sora ще недоступна для загального користування, але опираючись на інформацію на офіційному сайті, вона щось типу проходить зараз якогось бета-тесту вузькою невеликою вибіркою перевірених користувачів. Тим не менш, компанія OpenAI вже зараз поділилася результатами роботи Sora, які ми можемо подивитися та оцінити. Тримайте в голові, з чого ми починали, з Дуейна Джонсона, і порівняйте з тим, що побачите зараз. Фрагмент, який ви щойно переглянули, повністю згенерований штучним інтелектом. Страшно, правда? Особисто я не впевнений, що зміг би, випадково побачивши це відео, відрізнити його і сказати, реальне воно чи ні. Здається, що відеоряд зовсім справжній, реальний, і навіть немає за що зачепитися, щоб сказати: о, дивись, там щось не так, щось криво, це точно не справжнє відео. А між іншим, що таке справжнє відео? Саме це питання я поставив собі після перегляду результатів роботи Sora, і саме через нього я і записую це відео. Мушу вас відразу попередити, що всі відео, які будуть використані в даному ролику, відеоролику, згенеровані штучним інтелектом. Жодне з них не справжнє і не зняте в реальному житті. Ну, крім мене. <laughs> Я поки що справжній, я поки що реальний. Отже, ми звикли, що все, що ми бачимо на наших екранах, це об'єктивне відображення реальності. Чи то в фільмах, чи в будь-якому відео на тому самому Ютубі. Зрозуміло, що існують мультфільми, де картинка намальована або змодельована, чи якесь фентезі-кіно, де на екрані відбувається якась магія. Але навіть так, існує розуміння, що роль в цьому фільмі зіграла справжня людина, живий чоловік чи жінка, і навіть той самий мультфільм намальований кимось. І глядач, дивлячись Гаррі Поттера, вірить йому не тому, що він дуже реально виглядає, не тому, що кіно дуже реальне, а просто тому, що глядач і сам хоче поринути в цю казку, зануритись в неї.
Але паралельно до розвитку штучного інтелекту в найближчому майбутньому нам доведеться повністю змінювати своє ставлення до того набору пікселів, який горить на нашому смартфоні або в шоломі віртуальної реальності, чи де там. Раніше інтернет-простір був нерозривно пов'язаний з реальністю. Для прикладу, якщо хтось публікував фотографії в Інстаграм, як він відпочиває на морі, то це означало, що цей користувач, він справді був на морі. Тобто в цього фото була якась реальна вага. Це було цифровим зображенням події, яка відбулася насправді в реальному світі. І це фото отримувало лайки не через конкретний набір пікселів, а через позитивне ставлення юзера до події, зображення якої він побачив на своєму екрані. Хоч це зображення завжди було тільки набором нулів та одиниць, але наш мозок неодмінно ототожнював його саме з реальністю, і він мав на це повне право. Зараз же людству потрібно терміново усвідомлювати, що комунікація в інтернеті за допомогою соцмереж більше не має реальної ваги. Те, що ми бачимо, чуємо, читаємо в інтернеті, ми більше не можемо сприймати це як реальність. До речі, це стосується будь-яких інших джерел інформації, які можуть бути створені за допомогою штучного інтелекту і передані будь-яким іншим чином. Телебачення, радіо, навіть газети незабаром не можна буде сприймати як відображення реальності. Звісно, ці джерела і сьогодні використовують дуже вдало в якості пропаганди, викривлення інформації, маніпуляції інформацією, але це сьогодні. Завтра ж кожному потрібно буде усвідомити, що все, що ти бачиш на своєму екрані, це фільм про Гаррі Поттера, це казка, вигадка і неправда. І справді може здатися, що це все приколи і жарти, бо ну кому може зашкодити відео з двома песиками, які записують подкаст на гірському схилі? А що якщо це неймовірно реалістичне відео, в якому президент звертається до громадян країни, яку він обслуговує? Відео просто ідеальне. Живе обличчя, емоційний голос, міміка, манера – все має 100% схожість. Тільки от ви дивитесь наступне відео, і в ньому він закликає до чогось абсолютно протилежного.
Можна, звісно, піти перевіряти якісь офіційні канали, офіційні соціальні мережі, але правда полягає в тому, що сьогодні немає нічого такого, що неможливо взламати. І якщо держава в майбутньому, в нашому майбутньому, в якому поруч з нами буде жити і існувати штучний інтелект, буде покладатись на передачу інформації, на те, щоб доносити інформацію до своїх громадян за допомогою інтернету чи соціальних мереж, ну це просто продемонструє некомпетентність цієї держави і некомпетентність цієї влади в цілому. Складна виходить ситуація, з якою дуже складно знайти вихід. Єдине рішення, яке я в цілому бачу, це перенесення інформації з онлайну знову в офлайн. Це великою мірою повернення до тих методів, які використовувало людство до технологічних благ, щоб якась найважливіша інформація передавалась довіреними, ну я не знаю, можливо, гінцями і озвучувалась, наприклад, раз на тиждень на якихось загальних громадських зборах чи щось таке. До речі, перші, хто зазнав шкоди від штучного інтелекту, стали художники, тому що нейронні мережі досить швидко навчились генерувати зображення, хоч і не ідеальні, але достатні для того, щоб закрити потребу в прекрасному в середньостатистичного користувача. І якщо слідувати за вже озвученим мною сценарієм, то для художників так само єдиним виходом буде перехід з онлайну в офлайн, відмова від діджитал-арту на користь справжніх фарб та полотен, можливо, якийсь юридичний захист від публікації своїх робіт в інтернет, організація виставок, аукціонів і тому подібне. До речі, також можливо, що через те, що в найближчому майбутньому майже всі фільми будуть створені за допомогою штучного інтелекту, то театр зі своїми живими виставами та акторами отримає якесь нове дихання і нову популярність. Звісно, що це все просто роздуми, і на якесь там передбачення майбутнього я точно не претендую, просто це дуже цікава тема, обмірковування якої може допомогти вам трохи цікавіше провести свій час. До речі, Sora також міг генерувати відео з моїм улюбленим Майнкрафтиком. Звісно, не ідеально поки що, але це вже не за горами, очевидно. Я прямо зараз можу собі уявити таке згенероване відео, де в куточку така сама згенерована веб-камера цього ютубера, текст відео написаний чатом GPT і озвучений якоюсь нейронкою для синтезу мовлення. І таких відео можна буде продукувати десятки в день, тож людина точно не витримає подібної конкуренції. В цілому дуже цікаво подивитися на те, як людство впорається з цими викликами нового часу. Чи зможемо ми в кінцевому результаті зберегти те, що і робить нас людьми насправді, чи просто потонемо в цій глибокій воді технологічного прогресу?
Хоча, кого я обманюю, я думаю, всі ми знаємо, як це закінчиться. А над відео працював я. Бувайте!